Горішні Плавні два на Запоріжжі. Жителі декомунізованого селища вимагають повернути йому історичну назву. Колишнє Куйбишеве перейменували на Більмак на честь тюркського кургану, який розташований поруч. Але люди збунтувались. Вони вимагають від місцевих депутатів скасувати своє рішення, а Верховну Раду затвердити нову назву, яку оберуть самі. Як бунтівні селяни змусили владу зважати на їхню думку, Яків Носков розповість.
Тетяна налаштована рішуче, збирається на громадські слухання. Люди хочуть змусити владу скасувати нову назву селища.
Так а що робити? Треба йти.
Колишнє Куйбишеве відтепер зветься Більмак. Таке ім'я носить тюркський курган, розташований за кілька кілометрів звідси. Але селяни кажуть, стосовно нової назви з ними не порадились. Вже кілька тижнів селище збурене. Посадовці людей вирішили не провокувати. Вже не Куйбишеве, але й досі не Більмак, бо багато людей нову назву абсолютно не сприймають. Місцева влада вже б давно замовила нові таблички, але просто не знає, що на них писати. На місцевій бібліотеці оголошення про громадські слухання. Селищна інтелігенція показує першоджерела. Про Більмак у них жодної згадки.
Йдеться про те, що селище в кінці вісімнадцятого століття називалось Кам'янкою.
Люди сходяться до місцевого будинку культури. Проти назви Більмак виступає переважна більшість.
Більмак – це людина з більмом на оці. Це хвора людина з вадою зору. Тому така реакція.
Бельмек незрозуміла тюркська назва. Ми хочемо відвоювати Кам'янку.
Мій прадід і прабаба жили в Кам'янці.
Ну, раніше називали, то що Кам'янка
Жили, як, як поселились сюди люди, Кам'янка назвали.
На дебати щодо нової назви зібрались майже пів тисячі людей. Селищного голову та депутатів, з подачі яких Верховна Рада затвердила тюркську назву, ледь не б'ють. Вимагають повернути Куйбишевому Більмаку історичну назву Кам'янка. Збентежені посадовці кажуть, у законі є шпаринка, якою можна скористатись.
Закон про географічні назви із чотирьох пунктів, які можливі перейменування, це є один повернення історичної назви.
Для нас головне, щоб не було радянської символіки, радянських назв, а все інше на розсуд людей.
Рішення селян ще має затвердити районна та обласна ради. Потім його скерують на розгляд Верховної. Це чи не єдиний в Україні випадок, коли декомунізовану назву знову змінюватимуть. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, СПЕЦКОР, два плюс два.